Величезний привіт всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я хочу поділитися рецептом ось таких дуже смачних і дуже ароматних дріжджових булочок із твердим сиром та спеціями. Оскільки булочки будуть дріжджові і потрібно готувати дріжджове тісто, я вже собі підготувала опару. Рідина може бути будь-яка, молоко, вода, все, що є в наявності. У мене сьогодні навпіл кефір із водою. Е, моя опара, як я вже сказала, підійшла. Ось є ось ця дріжджова пінна шапочка, це означає, що дріжджі добрі, можна починати готувати далі. Е, сюди я додаю сіль, перемішую і буду додавати спеції. Спеції можна взяти будь-які за бажанням, я пропоную сьогодні свій варіант. Додаю я сюди пів чайної ложки італійських трав. Далі сюди ж пів чайної ложки сушеного часнику і пів чайної ложки червоної меленої паприки. Добре все перемішаю. І далі додам е, твердий сир, у мене він потертий на крупній терці. Знову ж перемішаю. Далі буду додавати просіяну обов'язково муку і буду замішувати м'яке тісто, яке буде злегка липнути до рук. І вкотре хочу нагадати, що кількість муки може бути різною, або більше, або менше. Краще все-таки орієнтуватися на консистенцію свого тіста, а не на конкретні грамування. Моє тісто вже готове, ось таке достатньо м'яке воно виходить, дуже злегка липне до рук. Звичайно, що в кінці замісу обов'язково слід додати олію. Ну і все, в принципі, зараз мисочку прикрию полотенцем і залишу тісто для підйому. Моє тісто підійшло і я викладаю його на робочу поверхню. Поверхню обов'язково слід присипати злегка мукою і злегка присиплю ще мукою тісто. Обімну його трішки. І тісто потрібно тепер поділити на частинки будь-яким зручним способом. Зазвичай я просто так відщіпую тісто. І ось так його відразу буду підкочувати в колобочок.
І буду відкладати. До речі, розмір визначаєте самі, наскільки велика або маленька булочка потрібна. Можна, звичайно, також скористатися вагами. Тісто все поділене, і я вже також підготувала собі деко, застелила його пергаментом, ну і відповідно тепер я буду формувати булочки. Беру ту частинку, яку відділяла першою, і буду тепер її розкочувати. Достатньо, скажу так, тонкий прямокутник або квадрат, ну, в принципі, що вийде. Ну і далі тісто я буду формувати у рулет. Нічого не притискаю, просто ось так скочую рулетиком, вільний край заліплю, ще раз прокатаю, там, де, можливо, трошки відліпилося, знову прокатаю, ще ось так сформую додатково. І тепер швом донизу майбутню булочку викладаю на деко. Булочки я вже всі сформувала, тепер деко я прикрию знову ж таки рушничком і залишу ще на хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, аби булочки повторно підійшли. У мене близько п'ятнадцять хвилин, я вже підготувала собі збите яйце і тепер поверху силіконовою кісточку акуратно булочки всі змащу. До речі, при бажанні можна чимось їх посипати, але я цього сьогодні робити не буду. Обмежуся лише збитим яйцем. Ну і буду відправляти свої булочки у розігріту до двохсот градусів духовку орієнтовно на двадцять хвилин. І все, булочки мої вже готові. Ось такі красиві вони виходять, неймовірно пухкі, дуже-дуже ароматні завдяки тому, що ми додавали туди спеції. Покажу, що всередині. Дуже м'яке ароматне тісто. Загалом хочу сказати, що ось такі булочки підійдуть практично до всього, і до перших страв, і просто так, до чаю, до кави, і в якості бутербродних булочок. Ну, словом, це такий універсальний варіант. Тому я раджу обов'язково приготувати і спробувати. Готується це швидко, просто і виходить дуже-дуже смачно. Ну, а у мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, швидкі домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.